Привіт! Вітаю вас, мої любимчики-близнюки! З вами Астроната і ваш персональний прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць буде для вас не просто важливим, це місяць, який стане для вас проривним і переломним. І Уран входить в ваш знак, і Венера підсвічує ваш магнетизм, чарівність, і ретро-Меркурій поверне на сцену сюжети минулого. І взагалі світ змінюється, і разом змінюєтеся і ви. І я саме тут для того, щоб допомогти вам це прожити свідомо, лайтово, кайфово, ну, якби все, щоб було у вас добре. Тож, липень – це не просто місяць, це новий цикл. Уран входить в ваш знак на сім років. І це сигнал про те, що ви більше не можете жити як раніше. Попереду нові ролі, нові можливості, нові сюжети і взагалі нова версія вас. Венера в Близнюках робить вас магнітом в цьому місяці для людей, для ідей, для краси, для легкості. І Меркурій, ретроградний, до речі, буде в цьому, в лип-, в липні місяці, повертає незавершені справи. Усе це не випадково. Всесвіт надсилає вам сигнали, а я тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Дивимось прогноз по знаку асцендента спочатку і потім тільки по знаку Сонця. Як розрахувати свій асцендент, ви можете написати мені в коментарях, і я вам обов'язково допоможу. Пишіть свої дані, дату, місяць, час і місто народження. І тоді я всім допомагаю. В минулому прогнозі всі отримали свої розрахуночки. Тож, почнемо. четвертого липня Венера переходить в ваш знак, дорогі близнюки, в ваш перший дім. І Венера, коли вона проходить, вона все поліпшує, до чого торкається. Тут вона йде по вашому першому будинку і поліпшує вас самих. Тобто ви подобаєтеся людям, у вас така чарівність з'являється, ви подоблю-, подобаєтесь оточуючим, притягуєте погляди. У вас такий особливий магнетизм і чарівність, яка притягує просто магнітом. І ви маєте більше сили домовитись про будь-що і будь-з ким. І користуйтеся цією взагалі своєю суперсилою на цей місяць, тому що ну, просто ваша внутрішня чарівність буде допомагати вам у всіх питаннях. Липень – гарний час для вас, дорогі близнюки, у б'юті-процедурах. Якщо ви щось планували, то, будь ласка, можете займатися цими питаннями. Час з сьомого по дев'яте липня буде дуже гармонійний аспект Венери з Плутоном. У вашому буде торкати ваше перше і дев'яте поле гороскопу. І це взагалі супер час для тих, хто народився з двадцять другого по двадцять шосте травня, особливо, але всі близнюки це відчують. Така особлива удача чекає вас у поїздках, у подорожах, в оформленні якихось іноземних документів, юридичних питаннях. Якщо ви складали іспити, ось тут то оформлювати документи, складати іспити або навчатися, або йти в якесь таке фундаментальне навчання, тут будуть дуже сприятливі позиції. Подавати документи в університет, якщо ви плануєте, це також гарний час для цього. сьомого ж липня також у нас головна подія місяця. Це Уран, планета змін, реформ, прогресу, квантових стрибків, всього такого нового і оновлень, переходить в ваш знак Близнюки і в ваш перший дім. І буде тут сім років. І це означає, що вас чекає нові ролі, зовсім новий етап вашого життя. Такий хвилюючий, такий прогресивний, такий нестабільний, але захопливий. І Уран принесе досвід, якого у вас вже ще не було, і ту роль, яку ви ще не грали в своєму житті, і навіть не могли уявити, що ви можете бути таким. Тому Уран буде наводити шуму, так, в вашому домі особистості сім років, і про цей аспект я обов'язково запишу окреме відео, яке незабаром вийде, тож підписуйтесь, ставте колокольчики, дзвіночки, щоб не пропустити дуже важливе відео про вас, дорогі мої близнюки. Так, десятого липня повний місяць у Козерозі у вашому восьмому будинку. І е, повний місяць – це кульмінація, завершення якихось таких справ, якими ви займались до е, цього, цієї повні. В темах, пов'язаних з восьмим сектором. Це взаєморозрахунки з вищими людьми, вищестоячими установами. Це банки, покровителі, державні якісь такі установи, завершення справ, пов'язаних з сумісним бюджетом, з партнером, з особистого життя чи діловим партнером, кредитів, аліментів, страховок, якихось там виплат соціальних або державних виплат, штрафів і так далі. Тобто тут буде завершуватися або прояснюватися якась ситуація. тринадцяте липня така кармічна дата місяця, тому що Сонце з'єднується з північним кармічним вузлом і у ваш, торкає ваш другий і десятий дома гороскопу. А це такий, знаєте, прямий натяк, що Всесвіт говорить вам, куди вам рухатися. І саме в цей день, тринадцятого липня, будуть ті самі знаки, які були ще у січні цього року, і вони будуть повторюватися. Слухайте себе в цей день. Тут ви маєте відчути себе і зрозуміти, і отримати той інсайт і відповідь, куди вам рухатись далі. Добре в цей день взагалі просити допомоги або підвищення у людей, які вище вас, або старше вас. Вирішувати якісь важливі питання для вас, тобто які вирішують соціальний статус ваш, або професійний статус. Тобто ось тут беріть в свої руки ці вожжі. Якщо ви відчуваєте, що хочете глибше е, дізнатися про себе, зрозуміти себе, е, свій життєвий шлях, я запрошую вас на Астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, де ми крок за кроком розшифровуємо вашу натальну карту як маршрут до ідеального життя. Це моє дітище, яке народилось нещодавно, але його пройшла, пройшов вже перший потік моїх людей. Тож цей продукт, яким я дуже пишаюсь, і я вірю, що завдяки йому стане більше людей, які дізнаються про себе і стануть більш щасливішими, відкриють себе і будуть йти впевнено, рухатися по своїй карті життя і з повним розумінням, що і як має бути. Тож там є два варіанти, є самостійний варіант міні-курс, дуже доступний у ціні, і групове моє наставництво зі мною в моєму колі до десяти людей. Тож набір триває, посилання я даю в описі під цим відео, запрошую, буду дуже вам рада. Продовжуємо. вісімнадцяте липня по одинадцяте серпня Меркурій, наш старий добрий Меркурій, починає бешкетувати і стає ретроградним у вашому третьому секторі гороскопу. А це сектор поїздок, навчання. Це чудовий час для того, щоб перероблювати, перераховувати, перевчатися, перечитувати, переоцінювати, переосмислювати. Все з приставкою це пере. Виправляти помилки, робити ребрендінг. Тобто ретро-курс планети такої, як Меркурій, це якби ніби крок назад і ем, в минуле, щоб переробити. Це шанс, щоб щось доробити або переробити те, що ви відкладали або не доробили. Можливо, ви не доробили курс, навчання закинули, поїздку не реалізували, з кимось не зв'язалися в певний час. То ось період ретроградного Меркурію – це час це зробити. В цей час можуть змінюватися домовленості з іншими людьми, строки і вартість домовленостей або поїздки можуть також змінюватися, змінюватися графік або план поїздок. Тож будьте уважні, дорогі близнюки. Купляти, продавати, ну, краще продавати в цей період, купляти не раджу, тому що ви, якщо купляєте гаджети або авто, то будете потім на іншому ретроградному Меркурію, який буде восени, щось перероблювати. Тож краще зробити вже раз і назавжди якусь справу. Якщо ви нормально відноситесь до того, що щось можете перероблювати, то йдіть сміло в, і, і стартуйте свої проекти, і навчальні проекти, інфопроекти або домовленості.
Просто майте на увазі, що все, що зроблено на ретроградний Меркурій, буде згодом перероблюватися. двадцять друге і двадцять третє липня такі напружені дні, вони конфліктні. Там Марс у нас також починає такі негативні енергії випромінювати, тому можуть бути конфлікти в сім'ї, непорозуміння відносно нерухомості, перезаключення якихось договорів оренди, переїзди, ремонти, ну, що, щось в цій справі. Марс в Діві весь місяць іде по вашому четвертому домі. Тобто ви залучені, ви активно дієте по сфері сім'ї, нерухомості, родинних питань, робите ремонт, переїжджаєте, допомагаєте батькам, тобто багато часу приділяєте своїм близьким, своїй родині. двадцять четверте липня дуже сприятливе і з підтримкою від Сатурна і Нептуна амбіційне таке новолуння, новий місяць у Леві у вашому третьому домі. Тобто сама енергія Лева, новолуння, вона символізує таку розкіш, щедрість, красу, радість. Новолуння саме по собі – це початок чогось нового. А третій будинок, де це все відбувається, це нові дороги, спілкування, навчання, авто, гаджети. Тобто ви можете поїхати в якесь розкішне місце на відпочинок, чи відвідати розкішний івент, свято, зустрічатися з яскравими людьми. Ви можете починати новий такий грандіозний проєкт, який, ну, враховуйте тільки ретроградний Меркурій, готували раніше. Ви можете купляти престижне авто або гаджети, але ж все ж таки враховуємо, що ретроградний Меркурій може давати затримки або якісь, ну, перероблювання в майбутньому і якісь е, проблеми в оформленні документів. Тож краще такі важливі покупки перенести на період після одинадцятого серпня. В цілому цей новий місяць, він дуже заохочує, надихає на те, щоб відвідати якесь таке розкішне місце, престижне місце, тобто відпочити, просто класно відпочити. тридцять першого липня Меркурій ретроградний з'єднується з Сонцем, і це говорить про якісь сюжети, які пов'язані з ідеями, які реалізовуватимуться ще на протязі трьох місяців. В цей день ви можете отримати новини, інформацію, яку дуже давно чекаєте. Ось так, близнюки. Липень готує квантовий стрибок для вас, але він буде м'яким, що ви будете в контакті з собою. Використовуйте силу Венери, щоб любити себе, силу Урана, щоб ризикнути, і мудрість ретро Меркурія, щоб завершити старі справи. Усе вказує на те, що ви зараз на початку нового етапу. І зростайтесь, світитесь, відкривайте себе, Відкривайте для себе нові горизонти. Все це буде тільки вам у благо. Якщо ви хочете глибше розібратися в своїй карті, я запрошую вас на мій астрокомпас, мій авторський курс, де ми крок за кроком складаємо маршрут до щасливого життя, до вашого ідеального життя. Всі лінки даю під цим відео. Тож, до зустрічі у коментарях, дорогі близнюки, підписуйтесь, ставте лайки і підтримуйте україномовний астрологічний контент і бережіть себе. З вами була ваша Астроната.